Називаєш сім плюсів цього крісла, і я його купляю.
Легко. Моделька називається Новелті. По-перше, вона може бути різної ширини. Це вісімдесят, метр, метр двадцять, метр сорок, метр шістдесят і метр вісімдесят. Це перше, варіативність розміру. Суперлегка система розкладання акордеон. Тобто крісло буквально виїхало, однією рукою складається і розкладається. Це два. Повністю рівне спальне місце. Нема взагалі стика секцій. Це три. Під матрасом у нас іде дуже міцна металева конструкція з ортопедичними буковими ламелями. Це чотири. Так само, звичайно, що є ніша для білизни. Це п'ять. І крісло доступне в оплату частинами на п'ять платежів. Тобто можна взяти від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ в розтермінування без переплати. І сьомий пункт – це гарантія сім років від виробника на ось таке крісло. Якщо моделька Новелті зацікавила, вісімдесят, сто, сто двадцять завжди є на складі в наявності, можете уточнити по кольорам і замовити можете на сайті Soloha, є і в шапці профілю телефон для зв'язку.